Провели, проаналізували, все з чистою душою. Вулики, якщо потрібно, замінили, якщо потрібно, просушили, утеплення поміняли. І проводиться подальший огляд. Є от за календарем, якщо кожен із вас уявить, що потрібно коли робити, для пасічника головне що? Знати, як я казав, не йти безпосередньо за бджолиною сім'єю, що вона вам підкаже, а знати, які ці роботи потрібно робити. Тут дуже просто. Бджола облетілася, швидкий огляд по можливості провели. Я сказав 2-3 тижні, а то 3 тижні це точно. Якщо достатня кількість кормів, нічого там робити не потрібно. Ну, при першому огляді ще можна зробити профілактику, поборотися з таким захворюванням, як кліщем. Ну, хто бореться, хто ні. Ну, я, в принципі, б рекомендував це зробити. З цим затягувати не потрібно, і тому я кажу, як тільки бджоли перший раз облетілися, значить треба зробити цю роботу. Задача полягає в тому, що чого найраніше, поки найменше розплоду в гнізді. Значить, кліщ, ви знаєте трішки, мабуть, його біологію, як він паразитує, тобто самочка ховається в розплід. І от коли ми діємо якоюсь діючою речовиною, яка діє, поки вона є тимчасово, значить вона охватує лише те, що відкрите. Ті, хто сховався в запечатаному саркофазі біля личинки, біля лялечки там знаходиться, тобто воно на неї не попаде. Значить, тому весною варто використовувати такі препарати тривалої дії, тобто оце різні полоски, пропітані діючою речовиною, які в гнізді знаходяться 3-4 тижні, тобто до місяця. Ну, весною їх сильно тримати довго близько місця не потрібно, тому що буде взяток. Да? Тому деякі застерігають і з цієї позиції, що не використовують лікарські оці засоби, щоб менше накопичувалося в гнізді ці всі хімії, розумієте? Але, в принципі, якщо ми це зробимо там в березні місяці, тижнів 30 полоски постоять, потім ми їх заберемо, це можна зробити. Бо гірше буде, коли цього не зробити, і восені, припустимо, ви це пропустили. Або уявимо собі, ви купуєте бджіл, тільки придбали весною, так? Те ж саме, як би пасічник там не говорив про те, що там щось було і все таке інше. По-перше, я думаю, коли ви будете купувати пакета, ну, певний приціл, зразу ви меду качати з нього, можливо, не будете. І особливо, коли у вас буде стояти на меті задача така, що купили пакет, наростити з цих 4 рамок, скажімо так, до 10 рамочок, і його можна знову ж таки поділити. Тобто ваша задача буде перший сезон просто розширити пасіку.
з меншим капіталовкладенням в це. Тобто можна просто купити, як я сказав, один пакет і з нього зробити ще два. Тобто з одного три сімейки на зиму робити. В такому випадку обов'язково варто поставити в цей пакет, який ви купили, одну полосочку для профілактики, щоб потім не виявилося те, що ця сім'я, матка, вроді є потенціал, але там кліщ був. І він не дає можливості розвитися на повну катушку. Тому можна порадити, як варіант, додатково поставити. Ну, якщо ви знаєте цього пасічника і дійсно людина проводить оцю обробку, тому потреби вам в цьому немає. Можна, звичайно, провести самому аналіз на закліщованість сім'ї, да? Як це робити, обом розказував, розкаже Олексій Михайлович, <clears throat> і виявити ці речі. Значить, і далі по графіку роботи, які будуть виконуватись. Основна задача чи основні види робіт на пасіці, якщо подивитися, вони припадають коли? Тобто це квітень, травень місяць. Ну, перша половина червня, там уже медозбір і все. Головне, як у спорті спортсмена підготувати до змагань, ну виступити це вже таке діло, да? Як виступити. Так само і тут. Головне підготувати сім'ю, щоб були бджоли, а як буде бджола, будуть можливості, вони та й мед принесуть. Тут уже від пасічника особливо так багато не залежить. Хоча це так. Значить, потихеньку ми з вами будемо по догляду це все проходити. Тому, щоб вам варто, як я сказав, це роздавали там різні графіки можуть бути, кожен для себе пристосовує і все таке інше уявляє. І, значить, сьогодні ми з вами поговоримо про той мед, який бджоли збирають. Значить, ось ми різних таких зразків власних поназбирували, щоб візуально показати, що може з медом траплятися. Тому що специфічний продукт, який досить відрізняється, скажімо так, за виглядом, і ви знаєте, мабуть, і в самих багато виникає питань, що один мед такий, а той такий, і все таке інше. Щось там не так. Особливо людина, якщо ніяких таких знань в цій галузі немає, перше виникає враження про те, що цей мед, щось з ним зроблено. На сьогодні, звичайно, що є можливості для того, щоб його сфальсифікувати так, що навіть і не відрізниш. Читаючи літературу, ну, так, знаєте, ту давнішню, там написано, коли ми, це інша тема буде, там аналіз меду, як визначити його якість, то читаючи там, які методи фальсифікації, там крохмаль, крейда і все. Ну, сьогодні це вже не актуально, знаєте. І подивлячись в інтернеті, от є ролики, коли дають, зробили штучний мед, додали туди різні ароматизатори, для загустіння ці препарати. І люди пробують, і в переважній більшості запитання, де справжній мед.
Надають перевагу.
Так, надають перевагу саме тому, якого сфальсифікували. От він солодший, він кращий аромат має і все. Тобто сьогодні оці всі хімічні засоби, ви знаєте, в нас в харчуванні зроблять так ту ковбасу, що м'яса та немає, її хочеться їсти. Да? Оці смакові різні добавки, що вони сприяють цьому.